Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Після треба зашити отвір будь-якими нитками, краще білими, без барвників. Після цього надаємо фаршированій курці відповідної форми. Вкладаємо її у посуд для запікання. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо страву одну годину двадцять хвилин. Зараз будемо робити гарнір. Для цього на пательні смажимо нарізану цибулину на одній столовій ложці рослинної олії. Як тільки цибуля стала м'якою, беремо горошок, обсмажуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи води, солимо, перчимо і тушкуємо. На це піде приблизно двадцять хвилин.